Е, Всім е, ще раз доброго дня. Е, Ви на каналі Супермаша. Сьогодні ми знімаємо другу вже часть е, ви- виробки із е, ті, е, виробки із солоного ті, е, тіста е, з,
Солоного тіста. Клеєм ПВА.
з клеєм ПВА.
Будемо робити таку сову.
Ось ми м, примірно зробимо ось таку сову
Пауза.
вместе з вами. В першій часті ми робили ось це тісто. А для ось такої виробки нам треба скалка, ножик, е, фломастер та кришечка. Від, е, ну, лю- любу кришечку. Починаємо. Із кругу е, робимо плоске. Зараз ми беремо скалку і е, так легесенько розкачуємо.
Розкачуємо. Так, перевертаємо. Ще раз качаємо.
Ще раз так.
Так, робимо кружечок. Щоб був рівненький, гарненький кружечок, однорідний. Так?
Так, так.
Так.
Моє, це моя мама, вона допомагає мені робити.
О, помагай так ручками. Так. Ось все показано зробити кружечок. На цьому кружечку потрібно зробити для половинки ось отакі. Да? Роби. Одним надавлюванням отак.
Ось я вже роблю. Нам треба ось так от е, його сплющити. Тільки не сильно надавляй.
На серединку. Раз. Другу частину на серединку. Стоп. Два. Тепер приплющу. А тепер робимо ось отаку з вушками.
Є.
Правильно?
А тепер робимо ось таке.
З вушками. Для цього що робимо?
Завертаємо ось так ось.
І ось отак виліплюємо, да? Робимо вушка.
Хто не побачив, я зараз покажу.
І трошки отут розплющ собі. Давай отак.
Дивіться, ми зробили його спочатку, завернули ось так от. Потім ми Е, Ми спочатку отак от завернули, потім зробили ось таке і трошки отут.
І отак вушка трошки зліпимо, так як нам потрібні вушка. О, як у філіна, да? Такі вушка. І тут носика такого. Оп-оп-оп. Тепер намалюємо великі очки. Зробимо. Приплюскую, щоб були такі очки. Раз, винімай. Кришечку. Тепер друге очко. Кришечку. Тепер внутрі. Раз, два очка.
О, а ще.
А тепер носика. Давай отак от. Раз, два, ставиш носика. Приплюскую. Раз, два. Тепер наш виріб потрібно висушити.
А, і е, ми покажемо.
І що зробити? Розмалювати.
Ми покажемо, коли воно висохне, і розмалюємо.
Можна ще так кришку.
Е, м- воно ну, засохне, і ми третю частину дл- іменно для вас знімемо, як е, воно висохне, і ми його розукрашимо. Всім до побачення, ставте лайки
Та підписуйтесь на мій канал.
та підписуйтесь на мій канал Супер Маша.